Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді гра Лото. А вона йде двадцять або більше хвилин, грати в неї можуть від двох до восьми чоловік. Вона розрахована на вік від шести років та гра йде українською мовою. Ось в такому гарному пакуванні вона до вас прийде, і зараз ми разом з вами її розпакуємо. Що ж входить в саму гру? Ось такі карточки, так, ось такі фішки, так, ось такий мішечок, куди входять бочонки з різними номерами. До речі, правила гри можете скачати в нас на сайті. І для замовлення, будь ласка, переходьте на сайт Сила Розуму.